Зустріти новий рік з цілими очима і необвугленими ялинкою та квартирою, феєрверки з секундоміром і цегла для бенгальських вогнів. Як не втрапити в халепу в новорічну ніч, бавлячись на підпитку з петардами та китайськими гірляндами? Напередодні свят МНСники нагадують про правила поведінки з усім цим крамом удома. Слухав і придивлявся Станіслав Фещенко.
Ялинка і вогонь чудово доповнюють одне одного, але тільки у двох випадках: або це вогники сертифікованої гірлянди, встромленої у справну розетку, або феєрверки на вулиці, подалі від помешкань. Якщо порушите ці правила, чекайте такого. Сира не сира хвоя, а горітиме. Пожежники на власному полігоні продемонстрували: 2 хвилини після маленької іскри і дерево перетворюється на смолоскип. Причому жива ялинка горить краще за штучну, бо синтетичні останнім часом обробляють протипожежними засобами. Минулого нового року вогнення ялинки завдали власникам квартир збитків на 217 тисяч гривень.
Безпосередньо від новорічних ялинок або від гірлянд у нас сталося 4 пожежі в житлі. На щастя, ніхто на цих пожежах не загинув.
Цегла для класного феєрверку – річ незамінна. Головний дослідник українських пожеж знає чому.
Навіть якщо він впаде, перевернеться, то це буде в ліву або в праву сторону, де люди не знаходяться.
Запускайте феєрверки з калькулятором. Уважно порівняйте кількість салютів, що вилетіли, із вказаним на упакованні, бо той, що не стрельнув вчасно, може зненацька спрацювати, коли ви нахилитеся над коробкою.
Впродовж 10-15 хвилин до нього не підходьте. І для того, щоб він вже точно не спрацював, опустіть, наприклад, відро з водою. Якщо це зимою сніг, в сугроб снігу.
Остання порада від рятувальників схожа на жарт: поменше пийте на новий рік.
В ці свята в кожній родині можна вжити келих шампанського, але більшість трагічних випадків виникає якраз в стані серйозного алкогольного сп'яніння.
Схожу пораду придумали і ми. Діди Морози, не куріть, будь ласка, борода теж горить. Станіслав Фещенко, Влад Журенко, новини 2+2.